Слава Ісусу Христу! Я би хотів поговорити по тему імена. Імена даються кожній людині, щоб кликати її, бо в нас є багато людей, є жіночі імена, є чоловічі. І наскільки я наткнувся на таку цікаву інформацію, в Старому Заповіті, якщо брати від Адама до Ноя, Ной був в 10-му поколінні. І кожного було ім'я, і воно з давньої грецької, вони були такі складні імена, але вони мали велику суть. Давайте прочитаємо, то є Буття 5:5, але там великий складний родовий рід. Я прочитаю коротко. Адам породив Сифа, Сиф Енос, Енос породив Кенан, Кенан породив Малаїл, Малаїл породив Ярадові, Ярадові Енох, Енох породив Матушалах, Матушалах породив Ламех, Ламех, Мелех породив Ноя. Ну і тут стільки складних імен, і сідайте, будь ласка, стільки імен, і в більшості, наприклад, тих імен, вони не є настільки важливі в Біблії, щоб були вони настільки історичними, але вони несуть свою іншу силу. І знаєте, і кожне ім'я колись давалося не просто як гарно звучить, наприклад, Петро, Руслан чи Андрій. Воно кожне мало своє значення. О, наприклад, Адам – це є людина, бо він був першою людиною. Сиф – назначений, Енос – смертний, Кенан – смуток, Магалаїл – благословений Бог, Ярадові зійде з небес, Енох навчає, Матушалах, його смерть принесе, Ламех засмучений, Ной утіхає і спокійний. І знаєте, і ім'я, воно багато чого означає. Ной, якщо брати по історії, він був спокійна людина, до нього підійшов Бог, говорив і сказав, треба побудувати ковчег. Він ж не казав, чому, навіщо, а може не треба. І сказав, добре. І він побудував ковчег. І навіть це саме ім'я, воно означає спокійний і утіха. І знаєте, якщо зібрати ці всі слова, скласти хоч би якесь речення, воно трошки виходить як набір слів, але в ньому велике значення. Чоловік призначений на смерть, І смуток. Всі ми помремо і не втікнемо від смерті. Но благословений Бог зійде з небес, щоб вчити. Його смерть принесе смуток, радісну звістку і спокій. Смуток, наскільки я зрозумів, це був перший день, коли його розп'яли. Всім було шкода, що ходила людина, вчила і зціляла людей, і його розп'яли. Але потім була інша звістка, радісна і спокійна. І ви знаєте, я скажу, в старому заповіті, читаємо родовід, він в більшості не є настільки цікавий. Ти там прочитав, там, ну, він не несе великої мудрості чи великого спасіння. Але якщо вникнути і знайти кожного ім'я перевод, вже в перших сторінках в Біблії, ну, Старого Заповіту, вже було вписано про смерть і воскресіння Ісуса Христа через імена родовід Ісуса Христа. Ну, я б і ніколи не подумав, що таке є. Я хоч і перечитував в Старому Заповіті цей родовід, але я якось в тому всьому не вникав настільки. Але раз знайшов одну людину, і вона так розтлумачила, розказала дуже мудро. І я навіть задумався, чи є не тільки, я думаю, в це місце є в Старому Заповіті. Я думаю, що є місця, але їх треба ще пошукати, щоб, наприклад, через людей, через імена, що навіть було майбутнє проказано, пророчество. І я скажу, що Ісус Христос, Він є вічний, і Він так все то продумав, що навіть ще за часів Ноя за імена можна було взнати, що ще прийде Ісус Христос. Скільки Біблію писали, скільки її перекладали різні люди. Але Ісус Христос вписує і дуже велику нам інформацію. Тому хай Бог нам чим більше відкривається в Божому Слові, щоб ми могли розуміти, щоб були навіть ті самі люди, які можуть нам розказати, показати місця, що означає, і щоб ми більше вивчали, щоб ми могли більше розуміти Божий план і Божий майбутнє і задум, який Він нам приготовив. Тому будемо молитися.